Протидію російському терору, захист України та посилення позиції в дипломатії обговорюють у Парижі на зустрічі коаліції охочих. Про це повідомив президент Володимир Зеленський перед початком засідання. Він вже у Парижі. В перемовинах у Єлисейському палаці беруть участь, зокрема, і лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Канади, ЄС та НАТО. На зустрічі також посланці американського президента Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Також у французькій столиці сьогодні зустрілися начальники генштабів Збройних сил Франції, України, Бельгії, а ще командувачі підрозділів США в Європі. Учасники перемовин обговорили гарантії безпеки для України та механізми їхньої практичної реалізації. О 3:30 ворог вдарив балістикою по Кривому Рогу, запустив дві ракети «Іскандер» з тимчасово окупованого Криму. Уражено об'єкт інфраструктури, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Попередньо минулося без загиблих. Одна жінка постраждала через артобстріл Херсона. Її ушпиталили з контузією та уламковими пораненнями. Через атаку знеструмлені кілька районів міста. А вночі під обстрілом також з артилерії був Корабельний район. Один із снарядів влучив у дах приватного будинку. Минулося без поранених, адже господарі виїхали. Також від атаки пошкоджені сусідні хати, там побиті вікна, дахи, перебиті газові мережі.
2:30 десь так. 20 минут, може, 2:30. Один був такий, що як гвоздь. Ну, якраз надо мною там кровать там стоїть. Ой.
Росія вночі била по енергооб'єктах України у кількох регіонах. За даними Укренерго, на ранок були знеструмлені абоненти у Харківській і Донецькій областях. Славутич після вчорашньої атаки поступово повертаються до графіків. Енергетики закликають українців ощадливо використовувати світло. Усю ніч у Дніпрі ліквідовували наслідки ворожої атаки. Напередодні росіяни поцілили шахедом по одному з підприємств. Відтак близько 300 тонн олії розлилося вулицею. Рух транспорту одразу перекрили, а до роботи стали комунальники. Мали основне завдання – не допустити забруднення річки Дніпро. Усю проїжджу частину засипали піском, щоб той увібрав рідину. Екологічного забруднення у місті вдалося уникнути.
Зробили декілька тестових заїздів разом з патрульною поліцією, і було прийнято рішення все ж таки відновити рух, тому що це наша основна магістраль, яка дуже впливає взагалі на транспортну мережу міста.
Наслідки російської атаки по Чернігову продовжують долати і сьогодні. Напередодні ворог атакував місто балістичними ракетами і безпілотниками, що повністю зруйнували приватні будинки, загалом 15, і підприємство на околиці. Пожежа також спалахнула у гаражному кооперативі. А нині на місцях прильотів працюють комунальники і волонтери Добробату, які розчищають завали і допомагають законсервувати вцілілі приміщення на зиму. Зокрема, ставлять дерев'яні панелі, доки немає постійних вікон.
Це інклюзивно-ресурсний центр. Тут будинки приватні, постраждали люди, і Добробат вже приїхав допомагати людям долати наслідки. Так що нелегка ніч була в Чернігові, але впевнений, що відбудуємо краще.
Українські безпілотники вразили ракетно-артилерійський арсенал у Костромській області та нафтобазу в Липецькій. Удар підтвердили наші джерела в СБУ. У місті Нея, де зберігалися боєприпаси, усю ніч лунали вибухи. Місцева влада проводить евакуацію. У селі Стрілецькі хутора горить нафтобаза, яка забезпечувала пальним одразу три області – Тамбовську, Воронізьку та Липецьку. В СБУ повідомили, що атаку здійснили службовці Центру спецоперацій «Альфа». Також у Росії дрони сьогодні атакували Башкортостан, Волгоградську, Ярославську, Пензенську та Тверську області. А на Московщині через нальоти безпілотників вже 3 доби з перебоями працюють аеропорти. Сили оборони зірвали російський штурм дорогою на Ямпіль на півночі Донеччини. Про це повідомляють сухопутні війська ЗСУ, які оприлюднили ці кадри. Окупанти намагалися скористатися складними погодними умовами, сильним снігопадом, шквальним вітром і майже нульовою видимістю. У таких умовах дрон «Мавік» не підіймається в небо, тому ворог вирішив, що це його шанс. Росіяни відправили штурмову групу на квадроциклах, розраховуючи пройти непоміченими, але прорахувалися. Від початку доби на фронті майже сотня боїв і половина з них на Покровському та Гуляйпільському напрямках. На останньому більше десятка боїв ще тривають. Росіяни скинули каби на село Верхня Терса. 12 атак наші захисники зупинили на Костянтинівському відтинку. На Олександрівському окупанти штурмували поблизу Олександрограда, Вербового, Солодкого, Злагоди та у бік Олексіївки та Іванівки. На Лиманському атакували поблизу Мирного, Зарічного та у напрямку Дробишевого і Ставків.
Він дивом вижив після того, як росіяни закидали його позиції гранатами. Захисник з Рівненщини Олександр Нестерук вибрався з палаючого бліндажу, однак потрапив до рук окупантів на довгих 7 місяців полону. Як пройшов цей етап і нині надолужує втрачений час, розповів нашому кореспонденту Володимиру Миколайчуку.
Так, не, давай не придумывай. Я знаю, что на этом направлении стоит третья штурмовая.
На цих кадрах росіян полонений Олександр Нестерук. Після скиду з дрона у нього важкі осколкові поранення руки та ніг. Дружина Наталія пригадує, перші 2 тижні взагалі не знала, чи чоловік живий. Зв'язок з ним обірвався торік у грудні на Луганщині.
Перше відчуття було, це було те, що добре, що живий. А друге, ну, вже якась надія, що вернеться додому.
Олександр Нестерук – учасник АТО. З перших днів війни став добровольцем. Служив у 3-й механізованій залізній бригаді. Пригадує, під час штурму ворог безпілотниками загнав його з побратимами у бліндаж. Один зі скидів розірвався поряд і посік кінцівки.
Вони кинули дві гранати ще. І все, оглушило раз, другий, і чую такий звук, стріляй в голову. Думаю, ну все, от і кінець. І вони вистрілюють їм голову, розстрілюють їх. Цей. Думаю, ну я, раз, тишина.
Поранений Олександр виповз із бліндажа, вирішив дістатися своїх і помилково потрапив до ворога.
Запутався в розтяжках два рази, чуть не підірвався. І потім знайшов мене дрон, я подумав, що третя штурмова у нас була збоку там. Думав, що вони, бо думаю, я думав, що зараз скид буде, значить це, а якщо ні, то. І так оце, вони не скидали, думаю, ага, думаю, значить свої. І він моргає мені, що повзи за мною. То я так ото й поповз за ним. І
Після допитів його відправили у колонію Республіки Мордовія. Найбільше знущання, пригадує, це стояти 8 годин у переповненій камері. У полоні пробув 7 місяців, схуд на 25 кілограмів.
я себе настроїв на позитивне все буде. І саме страшне, що для мене, наприклад, я просто не знав, чи рідні знають, що я живий. Батько теж інвалід, в нього там шунти стоять, ну, з серцем проблеми. Так, і цей. І думав, що чи він живий, чи він не живий, а може він не пережив, те все.
Так, все добре, все добре. Не плачте, все добре.
Такою емоційною видалася перша зустріч із батьком. Олександра звільнили по обміну 19 червня. Василь Олександрович не втрачав надії обійняти сина. Вірив, що досвідчений військовий витримає всі муки полону.
2,5 роки на нулю. Це не десь там 5 кілометрів чи 10 від постійно вони там ходили на ці, Ну, в окопи заступали, потім трошки їх там міняли на, як коли, на добу-дві.
Він загартований у вас хлопець.
Да, і, ну, він спортом займався.
Родину Олександр не бачив понад рік. Тепер надолужує згаяне. Доньку Дарину особисто веде до школи. Про це часто мріяв у хвилини відчаю в полоні.
Найбільша надія для тих хлопців, хто в полоні, це вернутися додому, до дітей і вести їх в школу. І заради цього потрібно все це пройти і витерпіти.
Поверненню з полону захисника зраділи й педагоги. Вони постійно підтримували родину Олександра.
Даринка дуже емоційна дівчинка. Вона, звичайно, що хвилювалася. А коли тато вернувся, то радості не було меж.
Після полону Олександр ще кілька місяців прослужив у залізній бригаді. Потім вирішив звільнитися, щоб закінчити ремонт будинку, який перервала війна.
Хочу надолужити пропущене за стільки за 4 роки війни, доробити паркан, достроїтися.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Тривають протести в Ірані. Вуличні акції відбуваються в багатьох містах країни, майже в усіх провінціях. До власників крамниць та дрібних підприємців приєдналися студенти кількох університетів. За попередніми підрахунками, під час сутичок з силовиками загинуло 35 осіб, у тому числі двоє правоохоронців. Затримали понад 1200 людей. Протести спалахнули через економічну скруту, інфляцію та зростання вартості іноземної валюти. Аби заспокоїти мітингарів, влада пообіцяла компенсацію приблизно по $7 на місяць.
Уряд ухвалив закон, за яким передбачаються виплати усім іранським домогосподарствам. Тут варто наголосити, домовласники мають бути саме іранці, які живуть в Ірані. Це 10 мільйонів ріалів на місяць на кожного члена родини.
Найбільший нафтопереробник Індія відмовився від російської сировини. Керівництво компанії повідомило, що вже кілька тижнів не отримує поставок з Росії і не планує отримувати їх найближчим часом. Раніше світові ЗМІ написали про те, що нафтопереробник очікує на прибуття трьох танкерів із нафтою з країни-агресорки, а Дональд Трамп пригрозив додатковим підвищенням мит за співпрацю з РФ. Очікується, що в результаті відмови від російської нафти імпорт до Індії з РФ впаде до найнижчого рівня за останні роки. Єдиним великим ринком збуту для Москви залишиться Китай. В Україні вже третій рік поспіль водохрещі офіційно відзначають за новоюліанським календарем 6 січня. Цього дня віряни за традицією занурюються у крижану воду. У Києві для купань підготували 12 спеціальних локацій. На одній з них побувала наша кореспондентка Анастасія Терещук.
Під снігом на морозі кияни із ранку занурюються у полонку, як це вже традиційно роблять на Водохреще. Це локація на озері Йорданському, вона офіційна, і таких у Києві 12.
Десятки людей прийшли на озеро, аби зануритись в освячену воду. Для Анатолія це вже 18-те водохреще в ополонці.
Ви знаєте, звісно, холодно, але і прикольно. Маю свої забобони в голові і вірю Господу Богу, що він мені допоможе бути здоровим на протязі всього року.
Ви якось готуєтесь до цього перед цим?
Морально тільки.
Без особливої підготовки, але вже 14-й рік поспіль занурюється Юрій. Каже, життя в нинішніх умовах саме по собі стало загартуванням.
Знаєте, у нас тут з гарячою водою на Оболоні не завжди все добре, тому ми тут цілий рік готуємося.
Зрозуміло. Як ви далі зігріваєтесь? Які у вас є лайфхаки?
У нас є чайок з собою, от такий трав'яний карпатський, його обтерся. Головне, зараз швиденько перевдягнутися, і все буде клас.
Поруч із тими, для кого занурення стало традицією, є й новачки. Для Марії це перший раз. Підтримує її наречений Михайло. Саме він і став мотиватором.
Ми вчора подали заявку в ЗАГС, і я пообіцяла, що це буде мій такий <laughs> весільний подарунок.
Це загортове тіло, це про здоров'я, це про здорову сім'ю, про здорове майбутнє нас.
І про своє рішення дівчина не пожалкувала.
Дуже холодно. Воно як після бані.
Головне, кажуть кияни, мати поруч підтримку і правильний настрій. А готуєтесь якось спеціально?
Душою.
Душою?
Так, да. Настрій, саме головне, щоб був святковий. Вірить в те, що ти йдеш, очищаєшся, і все добре.
Після занурення на локації можна зігрітися гарячим чаєм і за потреби звернутися по медичну допомогу. Чергують рятувальники та волонтери, аби святкування було безпечним.
Ми поставили палатку обігріву. Також ми поставили палатку для переодягання, для зручності біля озера, щоб людям було зручно, вийшов і одразу зайшов в палатку.
А для дітей, які прийшли підтримати батьків, тут підготували розваги. Головний сюрприз – символ 2026 року.
Це понік, і він, ну, щоб його потискати, і може також трошки прокатитися. І все у нас безкоштовно. При цьому для дітей буде велика програма, тут будуть з ними гратися і всякі казкові герої.
Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.